Всім привіт! З вами знову компанія KosiM. Мене звати Костянтин, дружину мою звати Марина. І тому назва наша складається з частин наших імен Костя і Марина. KosiM. Хочу ознайомити вас з матеріалами, з якого зроблена наша точилка. Ну і розказати по нюансах. Я для себе завжди ставлю високі вимоги, як воно повинно зроблене бути, як воно повинно все ковзати, як воно повинно виглядати. І на сьогоднішній день ось я дороблю нову партію і можу сказати, що вона вже відповідає моїм вимогам. Все ж таки є куди рухатись далі, але не все так швидко. Ось так виглядає точилка в зібраному стані. Ну, прямо таки скажу, є такі люди, які пишуть, за що тут така ціна. Ну, я завжди хочу їм відповісти, ви коли вибираєте, наприклад, собі машину, ви ж не заходите в магазин Mercedes чи Bentley і не питаєте, чому в них така дорога ціна. Бо якість, бо матеріали і все таке, з цього і складається вся ціна. Ціна у нас постійно росте, ну, багато для того є причин. Перше, це постійно росте курс долара. Всі деталі зроблені, майже всі деталі зроблені з матеріалів, які привозяться за кордону, той самий алюміній, той самий пластик. Якщо навіть він виробляється, там пластик, наприклад, виробляється в Україні, то матеріали для його виготовлення, вони все одно привозяться за кордоном. Це треба розуміти. А за кордоном все купляється за валюту. Ну, зараз до цього питання ще ми вернемося. Хочу показати детальніше і по ходу буду розповідати, що до чого.
Ось тут в мене, до речі, стоїть дві коробки. Ось коробка з затисними губками, а це коробка, ну, деяку частину я приніс з тих деталей, які я рахую, що вони брак. Щоб ви розуміли, що не робиться з одної деталі. Наприклад, ви взяли деталь і з неї у вас 100% все вийде. Буває таке, що брак, і брак весь це ну, нема таких виключень, що все, навіть якщо станки у вас дуже якісні, ось ці деталі виготовлялись на станках, які дуже-дуже високі вимоги до них. Вони важать по декілька тонн, тобто жорсткість там висока, але все одно виходить брак. Від цього нікуди ти не дінешся. І, наприклад, буває, люди кажуть, я сам собі зроблю. Ну, треба розуміти, що дешевше у вас не вийде. Хіба що знайти на якомусь черметі матеріали невідомо якої якості, невідомо якої марки. Бо, наприклад, втулка, вона може виглядати ось так, але на вигляд важко сказати, якої марки це бронза. Від марки залежать її експлуатаційні якості. Так само, наприклад, ось лежить три прутка. На вигляд, чи можна сказати, що це за марка сталі, які її характеристики? Дуже це важко, я скажу. Ось це спочатку я робив з каліброваної нержавійки, ось це воно. Але мене не зовсім влаштовують її геометричні дані. Буває тут плюс-мінус 2 сотки. І це впливає на час, коли я це все збираю, на доводку його. І вирішив я перейти на пруток від ЧПУ, направляючи. А зараз я пішов ще далі. Передня частина, та, яка ковзає в вузлі ковзання, вона з, як же ж воно називається, такі прутки використовуються, коротше кажучи, в гідравлічних циліндрах.
Краще за це вже нема. Ну, я не зміг знайти. Але треба розуміти, що ось цей пруток в 5 разів дорожчий, ніж оцей. І тому це все впливає на якість, бо багато людей не розуміють, що складається ціна. Ціна складається в першу чергу з вартості матеріалів. Але я можу сказати більше. Цей матеріал, він не дешевий, але з нього можна зробити виріб, який буде коштувати там в 10 разів більше, ніж коштує сам матеріал. Бо людська робота, вона теж коштує грошей. Станки, на яких виготовляються, коштують мільйони. І якщо людина купляє за мільйони, то треба ж його якось відбити і ще заробити. Це треба розуміти. Ну, ось, наприклад, рамка для точилки з поворотним механізмом. Ось, наприклад, із такої деталі виробляється ось така деталь. Навіть з такої деталі. Тут 5 мм з цієї товщини, воно йде у відход на виробництво, для того, щоб можна було затискати. Цей же ж матеріал, він іде в листах. Для того, щоб зробити ось таку заготовку для виробництва ось такі рамки, то треба її відрізати від шматка листа. Це все трудоємкі праця, і вона коштує грошей. Кожен різ будь-якої деталі, він коштує грошей. Від 5 гривень там до декількох десятків гривень може коштувати один різ. Буває матеріали, які легко відрізаються, буває, які важко відрізаються. Наприклад, зараз я сам виготовляю ось такі деталі. Це також, до речі, робив я спочатку з нержавіючої сталі, але мені приходилось підганяти по діаметру під кожну втулку ось такою розгорткою підганяти, щоб воно все там чітко ходило, без всяких люфтів, щоб там було. Купляв я різні. У мене ось таких от, наприклад, втулок Декілька десятків вже зроблених, бо на той час я не сам робив, а замовляв, декілька десятків ось таких деталей, вони просто лежать в коробці і чекають свого кращого часу. Які куплені були матеріали, заплачено за роботу токарю, щоб він це все зробив. Ну, дві коробки от таких от деталей в мене просто лежить. Бо коли я знайшов ось такі деталі, пробував я також направляючи ЧПУ, пробував, а це також з гідравлічного штоку, він йде термооброблений, це важко оброблювальна сталь, вона йде тут закалка навколишня. І різати болгаркою, ну, це ад. Я пробував і алмазним диском, і звичайними дисками, і дисками по нержавійці. І різні варіанти я пробував. Горить він. Коротше, не так все воно просто відрізати оцей шматок. Зараз я купив стрічкову пилу, і на ній вже, підібравши полотно, в мене вже нормально виходить її відрізати. Але щоб ви розуміли, стрічкова пила для того, щоб відрізати ось такого плану заготовки, мені обійшлась 70 тисяч гривень. Я не тільки це, звичайно, не ріжу, а все інше, але тим не менш ось такі ціни. Деталі мені приходять з ЧПУ, ось такі, я не сам їх роблю. Ось це, ось це і ось це я замовляю на виготовлення на високоточних станках. Точність виготовлення цих деталей обумовлена десь плюс-мінус 2 сотки, десь плюс-мінус 5 соток. Ну, щоб ви розуміли, якщо я замовляю 8, то воно не може бути 8. І є похибка самих станків, і є похибка при перегортанні цієї деталі. І вона таки набігає на кінчиках губок, вона набігає якісь значення. Я намагаюсь робити завжди в нуль. Ось в мене правило, я намагаюся робити завжди в нуль. Використовую кутомір, який мені показує в пів сотки чи в півдесятки, помиляюсь, півдесятки. Але похибка на самому приборі в нього 2 десятки. Це треба теж розуміти. Всі женуться за тим, щоб був нуль, але ну, я теж хочу робити нуль, але це не завжди виходить. Будь-які станки, ті ж ЧПУшні, вони мають свою похибку, і навіть коли йде фреза, вона вигинається трохи. Ну, це треба розуміти, що ідеально в нуль такого просто не буває. А якщо <laughs> можна сказати, і буває, да, я бачив, там є такі деталі різні, одна в одну навіть відпускають, і вони заїжджають, і не видно, як вони з'єднуються. Ну, то я думаю, якщо б я замовляв деталі з такою точністю, то ця точилка, вона була б як золота. Ну і треба розуміти, що на таких станках вас ніхто не буде приймати замовлення там на 100 штук. Або знов таки воно все буде коштувати космос. Раніше губки, наприклад, я робив на одному виробництві. Ось така якість. Спочатку зробили мені без усіх фасок, тоді я дозамовив з фасками. Тоді ще одну партію мені зробили, а ось тут гуляли десятки, і я відмовився від цих виробників і шукав інших, і знайшов. Не все так просто. Не прийдете ви до якогось фрезеровщика і скажете, зробіть мені це, воно буде коштувати більше, ніж воно коштує в мене в продажі. Бо я роблю їх сотнями, а ви будете замовляти одну. Для того, щоб людина налаштувала, прописала програму, воно буде коштувати дорожче, ніж купити його готове. Ось втулки з'єднувальні також. Замовив я зробити 8. Людина, до речі, зараз захищає нашу країну. Ігор. Зробив він, так як я сказав, 8, але із-за того, що в мене тут, умовно кажучи, дуже важливу роль грають не то, що десятки, а сотки. Якщо тут буде мінус 3 чи там плюс 3 сотки, воно вже буде в мене отак болтатися. І навіть не допомагає фіксація в декілька гвинтів, так щоб воно все прижимало, все одно мене воно не влаштовує. На сьогоднішній день, знов таки, я купив токарний станок, роблю сам. Я знаю, що мені треба, які мені допуски треба. Ось, наприклад, у мене розгорток тільки ось тут лежить 3, вони всі різні, а є ще 2. Тобто на діаметр 8 мм в мене є 3 різні розгортки. 5 різних розгорток, і 3 із них регульовані. Бо кожен вузол, якщо там 8, він повинен бути або в плюсі, або в мінусі, і це вже дуже впливає на якість. Ось, наприклад, і тут 8, і тут 8. Але ось тут і отут діаметр різний. Для того, щоб тут я роблю так, щоб воно ходило по направляючій і щоб не було шату. А ось тут я роблю так, щоб воно ходило по направляючій і мало якусь степінь вільності. Бо якщо я зроблю так само туго, як і отут, то ваша штанга не буде тут легко ковзати. Взагалі не буде люфту, але якщо штанга буде гальмувати при роботі, то це погано. Не дивлячись на те, що тут ідеальні геометричні розміри, використовую я розгортку, яка ідеальна, налаштовую там до 1 сотки точність. Все одно бувають нюанси. Ось це, до речі, я теж роблю сам. Ось це матеріал, з якого я виробляю. Це пластик поліацеталь. Він по міцності прирівнюється до алюмінія, щоб ви розуміли. Але має властивості кращого ковзання. Можна було б робити з алюмінія, але ковзать буде гірше. І навіть в бронзі ковзає, люди кажуть, гірше. Так, далі. Багато чого хотів сказати. Так само ось це платформа, на якій все розташовується. Вона відрізається з куска, торцується це все, знімаються фаски, фрезерується. Це я все роблю сам зараз. Відправляю в інше місто на гравіровку, на лазерну. І ось така виходить тоді деталь.
Якість мене, наприклад, повністю влаштовує. Але я обмовлюсь, люди, які купляли і раніше, писали відгуки, що вони дуже-дуже задоволені виготовленням. Ну, часто пишуть таку фразу, що вона насправді краще, ніж я думав. І такі відгуки людей. Так само і з внутрішнім ось цим вузлом. Тут я на останній партії додав тут 5 соток, а внутрі убрав 5 соток. Тобто весь час вдосконалюю. І тоді, як я тут зробив плюс 5 соток, в мене є гарантія, що якщо там я і накосячу, то це я зроблю сам. Але мені, як на виробництві, поспішати нема куди. Я налаштовую ось таку регульовану розгортку і роблю так, як мені треба. Можна зробити так, що воно буде опускатися не так, а буде повільно опускатися. Але я, наприклад, чому так не роблю? Тому що при виробітці, хто знає, хто працює на точилках ось такого типу, як би воно там все не було, але при роботі тут з'являється такий чорний шлам. Він береться із вузла, із самої штанги, і періодично його треба чистити. Бо якщо не чистить, коли воно спочатку у вас все дуже класно ходить, то з часом воно починає гальмувати. І зато я, наприклад, сюди пів каплі масла використовую, як працюю. Така сама ситуація буде у вас і тут. Хоч це раніше, як, до речі, робив із латуні, зараз я роблю ось ці вузли з бронзи. Роблю його більш вільним. Ну, воно ось так я, наприклад, воздух закрив, він там тримається. Відкрив, воно випадає. Тобто там робиться вакуум. Але знов таки, ось ця границя ось цієї, там сотки, там плюс-мінус, вона має значення. Навіть коли з якою силою ось тут я зжимаю. Тому я кажу, не лізьте сюди, бо ви можете розібрати, зібрати, і воно потім буде у вас некоректно працювати або взагалі не буде працювати.
Роблю ще ось такий контровочний гвинт, для того, щоб мені не приходилось дуже сильно зжимати ось цей вузол. Я контрую, знов таки, я знаю, з якою силою контрувати. Бо якщо ви будете це робити, ви можете просто деформувати ось цей внутрішній стакан, і він буде гальмувати у вас об шток. Тобто тут я цих точилок вже зробив декілька сотень. І на кожній точильці я вчусь. І роблю її все краще і краще і краще. Тому, ну, якщо ви купляєте точилку, то краще купляти у людини, яка, от як я, зробила їх вже багато. Ну і мене смішать ці люди, які кажуть, хто її купляє. Ну, якщо я 5 років цим займаюсь, то, мабуть, же ж хтось купляє. Ось із такого матеріалу, або із такого, це D16T, а це 2024 алюміній. Роблю ось такі барашки вже сам. Раніше я замовляв. Віськи оці я робив одної довжини, тоді другої, а зараз роблю третьої. Трохи я зменшив їх по довжині, для того, щоб було більше місця, для того, щоб можна було сильніше прижимати. Ну, такої необхідності, ну, якби, може, і не треба, але можливість така є. І так усьому. Ці деталі, наприклад, вони приходять з ЧПУ станка, але тут я знімаю завусінь, роблю фасочки, проганяю, змащую. Ну, я думав, такий варіант може продавати людям, щоб вони самі збирали, але весь час від себе я відкидую цю думку, бо буде більше проблем, ніж користі. Ось, наприклад, фрези. Оце фрези 8 мм. Але вони всі різні. Я їх використовую для різних завдань. Ну, це не всі, це я просто взяв показати. Ось, наприклад, це я купляв точилка Казак. Це поліацеталь. Ось така у нього раніше була, це теж вузол тонкої регулювання. Точилка Казак. Це гвинт, в ньому зроблено отвір, ну, куплений гвинт. І ось так зроблено. Ну, це ж теж нормальний варіант. Я ж роблю зараз з алюмінія. І цей теж з алюмінія.
Що я ще хотів сказати? Ну, ось, наприклад, раніше на точилку з поворотним механізмом я використовував ось такі ручки. Зараз я використовую ось такі ручки. Така ручка, вона в 3 рази дорожча, ніж ось така коштує. Раніше я робив ограничителі для штанги ось такі гумові. Зараз я роблю ось такі. І додав сюди ще пружинки, які амортизують. Ось, наприклад, парковочний крюк. Треба відрізати, зняти частину металу, тоді нарізати різьбу, тоді його зафіксувати сюди, зігнути. Робота коштує більше, ніж коштують матеріали. І я думаю, що моя робота коштує небагато. Для кого багато, не треба <laughs> казати, що вам дорого. Ну, мені як дорого, то я чомусь не пишу людям. Чому дорого? Бо, щоб ви розуміли, є люди, які купляли точилки, і вони пишуть, чому воно у вас коштує так дешево. Бо я багато передивився, багато проаналізував і з ризиком, і за те, що у вас дешевше, ніж в інших, купив у вас точилку. Але взявши в руки, не міг зрозуміти, чому вона така дешева. Ну, мабуть, ті, хто розбирається. Будуть завжди такі, кому дорого, нікуди від цього не дінешся. Скільки б вона не коштувала, навіть якщо 200 гривень, все одно для них буде дорого. Ну, купляйте де дешевше. Бо я буду піднімати ціну на точилку весь час, не буде вона дешевіти. Я вже сказав, що матеріали дорожчають, матеріали стають кращої якості, і це все додає ціни, <laughs> не збавляє. Якщо ми знайдемо людей, які будуть продавати за кордоном ці точилки, вони теж хочуть щось заробляти на цьому, так? Це буде підвищувати в свою чергу ціну. Так що, якось так. Ну, у кого залишилися ще якісь питання, звертайтесь, питайте, всім будемо відповідати.
Сказав чи не сказав, ще раз повторюсь, якщо сказав. Раніше, наприклад, робили матеріал D16T. Зараз робимо це самий міцний алюміній, який є. Марка його 70 75 6T. Він, коротше кажучи, по міцності, ще він термооброблений, він по міцності як метал. Бо є люди, що переживають на рахунок цього гвинта, ну, нічого нема вічного, але буде він довго-довго працювати. Я коли сюди вставляю гвинт, я її ще змащую змазкою для того, щоб менше задирався метал і щоб все довше і якісніше працювало. Ось недавно писали декілька людей, які вже користуються, хто пів року, хто рік нашою точилкою, і дуже-дуже довольні. Багато хто приходить по рекомендаціях. Знижка для військових чи для, ну, умовно кажучи, для тих, хто стоїть на захисті нашої країни. Не обов'язково це буде військовий. Наприклад, ось недавно я заточував ножа людині, яка медик. Я безкоштовно це зробив. Всім дякую. Всім пока.